Шановна адміністрація школи, прийміть найщиріші вітання з Днем Учителя. Ваша щоденна праця – це не лише організація навчального процесу, а й турбота про розвиток кожного учня та створення сприятливих умов для роботи всього педагогічного колективу.
Дякуємо вам за мудре керівництво, підтримку вчителів і виховання справжньої атмосфери добра та взаємоповаги в школі. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, нових досягнень, невичерпної енергії та вдячності від колег, учнів і батьків. Нехай кожен день приносить вам гордість за вашу школу та радість від результатів вашої праці. З повагою та найкращими побажаннями.
Шановні вчителі історії, української та англійської мови, щиро вітаємо вас з Днем Вчителя. Ви навчаєте дітей найважливішого – слову. Українською мовою ви даруєте любов до рідного краю та культури, англійською відкриваєте шлях у світ і нові можливості. Завдяки вам діти пізнають історію свого народу та людства, вчаться цінувати традиції та робити висновки з подій минулого.
Дякуємо вам за терпіння, мудрість і натхнення, за те, що збагачуєте серця учнів красою слова та силою знань. Бажаємо вам здоров'я, невичерпного натхнення та гордості за учнів, які завдяки вам вчаться розуміти світ, берегти його та цінувати історію свого народу. Зі святом, дорогі наставники!
Шановні вчителі математики, фізики та хімії, біології, у цей святковий день щиро вітаємо вас зі Днем Учителя. Ви ті, хто допомагає нам бачити світ крізь призму формул, законів і реакцій, розкриває таємницю чисел, матерії та енергії через карту Землі і красу природи, через пізнання життя у всіх його проявах.
Дякуємо за терпіння і мудрість, за те, що вчите нас не лише розв'язувати задачі і проводити досліди, а й мислити, шукати істину та відкривати нове. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди панувала гармонія, натхнення і рівновага, щоб усі життєві експерименти завершувалися успіхом, а рівняння щастя завжди сходилися на користь добра і любові. Зі святом вас, дорогі наставники точних наук!
Шановні вчителі початкових класів та асистенти, ви є першим насиченим кольором на палітрі шкільного дитинства. Ваша роль у формуванні базових знань, навичок та цінностей у наших дітей є неоціненною. Дякуємо вам за ваше терпіння, любов до дітей та за вашу здатність знайти підхід до кожного і кожної. Ви створюєте навчальне середовище, де діти почуваються комфортно, пізнаючи світ через гру та радіючи кожному новому відкриттю.
Дякуємо вам за вашу щоденну працю, тепло та терпіння, яке ви даруєте дітям. Нехай ваша праця приносить радість, успіхи учнів додають натхнення, а кожен день буде сповнений усмішок і приємних моментів. Будьте вітром під крилами дітей, щоб вони завжди прагнули вершин у саморозвитку. З Днем учителя!
Шановні вчителі мистецтва та фізичної культури, щиро вітаємо вас із Днем Учителя. Ви вчите дітей бути гармонійними, поєднувати красу і творчість із силою та здоров'ям. Завдяки вам вони розвивають талант і натхнення, виховують витривалість і командний дух.
Бажаємо вам радості від роботи, енергії та невичерпного натхнення. Нехай ваші учні завжди з вдячністю згадують ті уроки, де ви даруєте їм не лише знання, а й силу духу та любов до прекрасного.
За ваші поради, за мудрі слова. Дякуємо вам за все, за все, що ви дали нам. Дякуємо вам. Ми вітаємо, вітаємо усіх. Ви для нас, мов теплі проміні ясні. Вам бажаємо любові та добра.